Доброго часу всім глядачам. Ось така цікава китайська вазочка. Чи то вазочка, чи то є така графін для саке. Я не знаю, але досить цікаве. Зверху жовтий метал. Бачите, є два, два клейма. Посудина є досить стара. Вже є такі вікові тріщини. Дивіться, внизу також ободок з жовтого металу. І на ньому є також два клейма. І отут нижнє клеймо в квадратику якийсь символ китайський. Не можу розібрати. Дивіться, і тут є знизу такий підпис майстра. Всередині він брудний. Такий досить досить древній. Всім дякую за перегляд, до побачення.